Шановна громада, сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, який віддав своє життя за наш мир, за наше мирне майбутнє, Савчука Івана Анатолійовича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні уголівчани, на превеликий жаль, в нашій громаді знову велике горе. Ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, з нашим героєм, з нашим Іваном, який служив в Державній прикордонній службі і воював на сході України і віддав своє життя за мир і за рідну землю. Іван був дуже добрим сином, чоловіком, батьком, другом. Таким ми його запам'ятаємо на все життя. А ми ніколи не забудемо, не простимо і обов'язково помстимося за кожного героя. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Героям слава! До прощального слова запрошується начальник прикордонного загону полковник Ковальчук Олег Васильович.
Шановні присутні, шановні батьки, ми всі на цій війні, на жаль, маємо втрати рідних і близьких, тому дехто вас розуміє, дехто не розуміє. Тут зайві якісь слова, завдяки вашому сину, якого ви виростили, виховали, ми зараз маємо змогу бути тут, бути зі своїми сім'ями. Я сподіваюся, що час потихеньку буде спливати і ми будемо, звісно, ця рана вона ніколи не загоїться, але все ж таки перемога завдяки вашому сину, завдяки таким синам, як ваш Іван, вона дуже близько. Вона вже, можна сказати, є. Лишилось нам всім допрацювати. Звісно, на жаль, наш підрозділ останній час перебуває у самих гарячих точках нашої батьківщини. І дуже важко перебувати на таких заходах. Я вам дякую, батьки, я вам дякую, рідні, я вам дякую всім, хто виростив такого Такого військового для нашого колективу. Я, як командир, також дуже важко переживаю всі ці втрати наші. Ну, на жаль, це війна. Дякую Івану, дякую батькам і прошу всіх молитися за раба Божого Івана, пам'ятати, максимально підтримувати один одного. Нехай Господь прийме його душу як мученика, який захищав свою батьківщину.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Герої! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Вічно моїм серцю лежав, вічно моїм серцю лежав.
Ой, ой, Боже мій! Ой, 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 а там головка його. Ой, там головка його. Боже, Ваня, Ваня, дитина. Ой, люди, ой, Боже, ой, люди, ой, ой.
Натяг, ти там не наматуй на руку. На руку не наматуй. Піднімай.
Слава Україні! Герої! Герої! Слава нації! Україна!
Люба дитина така.